Відео номер два. Це кухня. Це ми зупинилися на цьому в попередньому відео. Тут каву треба зробити, але я ще не знаю, як. Олексій попросив, подзвонив, якраз перебив мені відео. І ми їдемо далі. Шухляди або для пос-, е, каструль, пателень. Вона все виїжджає ось так, щоб для зручності. Тут не виїжджає. Тут вже для пекти. Це теж каструлі я купувала у другу хату, яку продали. Холодиль... А, а, dishwasher, машина для миття посуду з двох частин. Тут велика частина. Теж ми поставили, але не знаємо, як запустити. А, ще й забули капсулу. Це і менша частина. Треба капсули принести і запустити холодильник. Це морозильна камера. Вже лежить. Це середня камера і основний холодильник. Це воду можна нам набирати воду або лід, або подрібнений лід, я так розумію. Ще не к-, тільки воду набирала. Так, це основний холодильник. Це залишки з прийому людей на новосілля. Так, ось тут ось, що в морозилці нуль градусів Фаренгейта, в середньому я не розумію скільки, і в холодильнику тридцять сім градусів Фаренгейта. Верхні полички, оце все для бару. Умивальник і барна стійка. І ось тут холодильник для алкоголю. І це також для різних. Це я сьогодні поставила, щоб не заважало. Вихід з кухні. Двері можна закрити ось так. Ці двері це теж закриваються від частини для гостей. І це спальні. Ось тут можна двері також закрити. І ось ці двері закриваються, і тут спальні.
Це пишіть, треба поміняти батарейку для пожежної сигналізації. Тому, і тому вона пишіть, але тільки вчора завезли драбину, щоб це зробити, тому що дуже високо. Так, оце називається сімейна кімната по плану. Ось тут кухня і їдальня, сходинки, зала, тераса біля кухні. Це сімейна кімната. Оце основна тераса, тут чотири вікна. І там чотири вікна біля зали і біля входу. Ось. Лампочки не всюди ще працюють, треба замінювати. Це я килими познімала, щоб ходити. Вхід на кухню. Оце е, природнє світло зверху, там з даху, то інший рівень, те, що я показувала, ось стеля, і тут стеля вище, тому що піднімається рівень. Ванна кімната для тих, хто живе в маленьких спальнях або для гостей. Душ, природнє освітлення, ось це в даху. Душ закривається або з цієї сторони, або якщо входиш, ось з цієї сторони закриваєш. Так, унітаз. Вже дорожку постілила перед прийомом гостей. Так, це я. Я знімаю. Вхід. Вхід з кухні, з барної частини. Найменша спальня або кабінет. Це маленькі, це я вже свої речі понаставляла. Шафа маленька. І вікно на терасу середню. Вікно закривається ось так або ось так.
І закрити. Це друге. В нас буде відеокімната, скоріш за все. Вона середнього розміру. Це спальня номер два називається. А між ними пральна машина і сушильна машина. Ой! І вже я повісила щітку і швабру. Ось тут пральна, оце сушильна машина. Сушка. Це між двома спальнями. Тут туалет гостьовий. Відеокімната, яка в нас буде, шафа більша. Тут же ми складаємо зараз Олексія речі поки що. Вікно. Є штори, які закриваються, і є окремо жалюзі. Вони такі менші жалюзі. Тераса середня. Між великою терасою і ось тераса, яка з оранжереї, зі master bedroom спальні. Ладно, коротше, я зараз не можу опустити їх. Ось це все диски, відеодиски. Вчора я ввечері позапаковувала, ми з Олексієм занесли. І полички мають там стати, і їх треба розставляти. Ось тут має бути телевізор. Так, і ось тут це вхід в основна спальня master bedroom. Велике вікно, яке отримує світло ось звідси з даху природнє. Так, це спальня. Оце покриття сьогодні приходив майстер, будемо замінювати. Тут має стояти ліжко.
Ось лампочка, ось цю розбили, коли виносили попередні господарі меблі, тому що на, на фото на продаж вони. А ось ця штука пищить і треба замінити батарейку. Це як допоміжний. І зі спальні видно оранжерею. Ось це оранжерея. Зверху також вікно в оранжерею. Тут чотири великих вікна. Відкриваються двері. Це не відкривається, це для краси просто. Далі воно не відкривається. Ось ці двері відкриваються і закриваються, ці також. А ото вихід на терасу. Так. Ось оранжерея. Тут всі ці діти. Ось тут комунікації під низом. Ось на цей водоспад і водичку. Нам його включали, ми бачили, але зараз вже не можемо запустити, треба розбиратися. Він журчить і лється водичка. Так. І ось оранжерея. Тут мають. Це штучні квіти, тільки ось це дерево росте. І там два дерева починає проростати. Але тут можна ставити вазони з квітами. Це стіна прозора, через неї проходить сонце. Отам південна сторона – це юг, отам захід сонця, а там північна сторона. Тут шланг свій, раковина. І ось тут можна квіти. Це ми купили квіти на Native Plants. Це місцеві квіти. Коротше, місцевий бур'ян, за який люди бігають і платять кошти. Це фіалки, суниці, полуниці маленькі, дикі, дика, це ось зав'язується навіть. Е, полуниця дика. Оце дерево треба посадити мені, я його викопала з тієї. Це в мене росте апельсини з кісточки. Це фі, це фіалка, а ось це петрушка.
Ось це виросло в мене з кісточки за три роки, за два з половиною. Перша кісточка апельсинів, яку я побачила у Сполучених Штатах, я її посадила і вона росте. Оце треба посадити кущі нам Микола Олексіїв, який працює з Олексієм. Чорна смородина. Ось вона також вже там і цвіла. Це нам він дав місяць, більше місяця тому. Поки що вона тут. А це сусіди, які з тієї хати поруч виїжджали, які знімали. І вони нам подарували оці ось квіти. Ну, ми в них попросили, і вони нам подарували. Так, далі проходимо зі спальні. Тут закривається. Це основна ванна кімната. Це ванна, туалет, душ з п'ятьма різними. Ось боковий, це зверхнє. Це Олексій вже приїхав. Зараз буде в кадр попадати. Два крани вітражні, які виходять на вхід. Олексій з ланчем.
Ланч.
Ось сидиш на унітазі і себе бачиш. Двері закриваються в гардероб. Так, це ось також вітраж, це природнє світло. Це велике вікно, ось тут табуреточку маленьку поставити і можна сідати за цим. Перший гардероб. Це Олексія речі вже тут будуть. Це другі, е, з іншої сторони різні шухлядки. Ось тут ось таке, наприклад, теж дзеркало. Ось тут і вони закриваються. Ось так закриваються е, вітражні. І там також вітражне вікно, воно також так закривається. І тут вхід в другий гардероб. Це мій. І тут також природнє світло, ось вимикаю світло, і є природнє світло з вітража. Ось так воно освітлюється. Ось відкриваємо, і отак освітлюється природнім денним світлом гардероб. Двері також закриваються. Гардероб, двері закриваються. Так, відеоогляд на сьогодні завершений.
Дякую за увагу!